Доброго дня, шановні підписники, глядачі. Е, намагаємося не пропадати. Думаю, зніму вам деяке відео з приводу живої ваги, ціни на живу вагу. Чому така ціна? Е, і чи буде вона далі наперед зростати, чи залишиться такою, як є, чи зменшиться. І від чого це в першу чергу залежить. Багато було відео раніше на каналі на цю тему, але ціна залишилась, так сказати, майже без змін. Але дуже сильно змінилася моя думка з, з цього приводу. І чому на сьогоднішній день ціна така низька. Е, зараз поступово буду намагатися вам по полочкам розложити, чому так і чого чекати надалі. І чи взагалі варте зараз свинарство, і як краще що робити. Ну, з приводу того, що робити, моя думка лишається беззмінною, і інших варіантів я не знаходжу і, мабуть, не знайду. Так що потрібно працювати так, щоб не звертати уваги на ціну на живу вагу. Тоді буде все добре. Зараз безпосередньо знаходимося в нашому сарайчику, де проводимо реконструкцію, переробляємо з маточника у відгодівельник. В минулому відео я показував, що ми плануємо зробити, як ми плануємо зробити. Тоді говорив, зараз ви, ви, зайду, перевдягнуся, вип'ю чашечку кави та й будемо працювати. Поки я перевдягався, випив чашечку кави, тільки зібрався виходити, і на цьому все скінчилося. Як кажуть, електричество кінчилося. Плани змінило. Ну, тобто, значить, працюємо сьогодні. На цю хвилину у нас це все виглядає отак. Буквально тільки що зрізав три каліточки. Ті дві відставив в сторонку. Цю відставив сюди, тому що вона по розмірам ідеально підходить от сюди. Там, де й буде у нас хвіртка. Знімати будемо балон, годівницю для мамки, яка була. Добивати зараз буду кирпич, який залишився, і зривати оці листи. Ну, це так в планах.
А там як буде, як піде. Все воно кажеться швидко і швидко, але коли почнеш його робити, то не все так швидко і не все так швидко. Ну, щоб дуже не відхилятися від теми, повертаємося до ціни на живу вагу. На сьогоднішній день е, у нас по району, це Дніпропетровська область, Солонянський район, ціна на живу вагу формується від п'ятдесяти п'яти до шістдесяти гривень за кілограм. Можливо, десь хтось бере дешевше, можливо, хтось бере дорожче. Ну, дорожче я не знаю. Дорожче я знаю одну жіночку з міста Дніпро, яка купує, дає ціну шістдесят п'ять на сьогоднішній день, але вона не бере поросят вагою більших, ніж сто сорок кілограм. Її цікавлять поросята від ста до ста сорока. Немає такого, як зазвичай скупщики більш ганяються за свиньою двісті — двісті двадцять. Нема зараз такого. Я думаю, найближчий час такого не буде. А не буде чому? Тому що немає базару. Немає базару, немає покупця. А якщо і є той покупець, то немає так такового попита на м'ясну продукцію. Були ми на базарі четвер, п'ятницю, суботу. Відторгували. Ну, м'яко сказати, чесно вам признатися, це жопа. Спасає тільки те, що є постійні покупці, які вже достатньо довгий період часу замовляють та купують у нас продукцію. Якби не було їх, то це було б, ну, каси рівним счетом немає. Е, в четверг відпрацювали, заїхав на заправку, заправив бензину на триста гривень, я ніколи так не заправляюся, довелося. П'ятницю вторгували собі, хоч щоб штани, як кажуть, не спали. А в суботу одинадцята година дня, базар у нас до, до першої години, буває до півдругої. Е, ну, чесно кажучи, я вже думав, що ну, то я приїхав на базар, бак пустий. На цьому все закінчиться, і як їхати додому, за що заправлятися, я не знаю. Ну, потім декілька людей підійшло, хоч на бензині вторгував.
Саме цьому на сьогоднішній день і немає ціни на живу вагу, тому що немає попиту. Дуже багато, я ж кажу, було дискусій з цього питання. І поки що конкретно не пройдеш ці всі стежинки, до кінця, мабуть, сьогодні просто отак на словах, ну, мало хто повірить в те, що, ну, отаке відбувається. Е, була би ціна на живу вагу, це в тому випадку, якби свиня продавалася там день-два і її немає. Тоді можна було б давати більшу ціну, можливо, сімдесят сімдесят п'ять. А так як сьогодні у нас, ну, сімдесят п'ять це за хорошу свиню з хорошим вихідом м'яса. А так як сьогодні попит такий, що можна й тиждень образно торгувати, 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 переробляти, розхідники ростуть, бензин горить, містове лабораторію ніхто не відміняв. Хай воно там, на перший погляд, містове лабораторія не так уж і багато виходить. Але коли це, я ж говорю, ти тиждень їздиш і не можеш нічого продати, воно накопичується і в кінцевому результаті на тій свині дуже багато і не заробиш. Ех, працювати потрібно, я, як особисто на мою думку, більше з напрацюванням постійних клієнтів, щоб не залежать від базару містових. Зарізав свиню, роздав людям, там, попідвозив кому потрібно, хто не може, якісь бабушки, які не можуть прийти, просять підвезіть додому. І тільки тоді можна буде, можна буде й дати більшу ціну. Як кажуть, вирощувати самому і продавати своїх, і тоді буде все вигідно. Так у нас сьогодні ж ціни на зерно. Ця схема робила тоді, коли зерно було по дві гривні. Тоді ця схема була робоча. А як на сьогоднішній день, я не знаю, як там в кого, багато... Напишіть, до речі, в коментарях по регіонах ціни, які на зерно. Напишіть, в якому регіоні ви знаходитеся і Яка у вас ціна на зерно? Тому що перед цим я брав пшениця, кукуруза була ще по сім гривень. Останній раз я ось їздив, ми зараз потрошку беремо, вже сім п'ятдесят. І говорять, що наступного разу вже буде вісім, а можливо і більше. Ну, мене ще, ще виручає те, що я тут знайомої бабушки беру по шість п'ятдесят ячмінь. Вона завезла, потім за певних причин випродала своє господарство, а зерно лежить і, ну, по чому купляла, потім і забирає. Оце ще я, що ячмінь зараз беру по шість п'ятдесят. Своє воно, звісно, дешевше виходить, чим купити живою вагою. Але ж це нелегкий труд. Я прекрасно розумію тих людей, які вирощують, здають живою вагою, дивляться на перекупа як на ворога останнього. А тепер ще й розумію того перекупа, який купує оту свиню і не знає, чи він продасть, чи хоч верне свої кошти, чи не верне. Часи такі настали, що взагалі щось незрозуміло, що, що робити і як працювати. Чи можливо взагалі відходити від цього, а якщо відходити від цього, то я не знаю, як де в нашій місцевості, як для себе, я поки що не знаходжу другого заняття, чим можна зайнятися. Ну і самі свині, якось воно, знаєте, був період, що в нас не залишилось на господарстві ні одної свині, то якесь таке відчуття на душі, як будто би вже чогось не хватає, вже як в звичку війшло, що вранці треба встати, попідчищати. Постійно є якісь-то хлопоти, якась відповідальність за щось живе. Ну, окрім родини, дітей і так далі. Є в сьогоднішній день у нас і відгодівельник, і своїх тримаємо, і плануємо тримати надалі. Але як буде далі, ой, самому Богу тільки відомо. Так що не потрібно винити ні перекупів, людей немає. Немає попиту, немає ціни. Був би попит, була би ціна.
Ну, інших виводів я на сьогоднішній день не знаходжу. Якщо десь щось, якісь зміни будуть, ну, знімемо ще одне відео, поспілкуємося. Свою думку вам я висловив, ви напишіть свою думку в коментарях. Ви скажете свою думку, почитаю, буде дуже цікаво і тим самим коментарем підтримаєте мій канал. Ну, а ми будемо продовжувати далі. До речі, багато було, не так багато, ну були коментарі з приводу перестройки цього сарая. Один чоловік написав про щілину підлогу, що найкраще буде зірвати оці всі поли, зробити гнойову ванну і покласти щільову підлогу. Ну, якби в якійсь мірі я згоден, це дуже сильно полегшує працю. Хоч у мене їх і не було, ну, розуміння, та й на Ютубі, як це все працює, відео багато. Але є но. По-перше, сарай цей дуже старий. Тобто зараз його вкопувати, ну, я не знаю, як він це все витримає. Зробити гнойову яму, це треба добряче вкопатися. По-перше, звідкись треба взяти ще кошти на цю саму щілову підлогу. Розгружає, як, ну, як написано було, засипати бункерну кормушку і не заглядати сюди. Да, ну, я так чи інакше все одно кожного дня заходжу в сараї, провіряю, в якому стані свині. Не дай Бог, десь хтось щось приболіло. А так, за певний період часу ці щільові підлоги, бункерні годівниці, вони розслаблять людину. Він буде знати, що от я засипав повен бункер і днів п'ять мені можна туди не ходити, там води на п'ять днів бочка, там єврокуб стоїть і все. П'ять днів не заходив, коли зайшов, а їх може вже декілька лежать. Не встигнути ні дорізати нічого. Воно розслабляє, навіть якщо взяти, на, до прикладу, такий канал, як Стас Водолага, я думаю, багато хто і майже всі, хто його дивиться. У нього щілинні підлоги, достатньо високий рівень уже роботи в цій сфері.
Достатньо важко він до цього йшов, особливо хто його дивився, там перві відео, з чого він починав. То шлях він пройшов нелегкий. Але при цьому він не ставить на щілину підлогу бункерні годівниці. І за що він не ставить? Щоб не спіймати оцю ж слабинку, не зайшов, не проконтролював. В нього стоять звичайні корита, він кожного дня там ранок, ввечері зайшов, засипав, продивився, все з ними в порядку, всі живі, здорові, все, він пішов. Він багато оцього не напрягся, але в нього все під контролем. А будуть бункера, не сьогодні, завтра, через місяць розслабиться і десь його за цю слабинку накаже. Не дай Бог, звісно. Так що занадто б собі спрощувати все це теж не є добре. Тим більше, я ж кажу, я все одно кожного дня заходжу. Ну, єдине, да, ці що тачки з гімном возити його дуже не хочеться, але така наша праця, нічого з цим не зробиш. Ну і на цьому будемо завершувати. Всім на все добре. До побачення. До нових зустрічей. А ми продовжуємо працювати далі.